Мені люди казали, що чого ти не пішла в воєнкомат та не сказала, що, що ж обох зразу забирають. А що ж я кажу, скажу, оцього беріть, а оцього ні. У них мені ж обох їх жалко. Народився він двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Ну, ходив в садик, тоді в школу пішов. Ну, такий він хлопець був мовчазний, не, не, не цей. Ну, а взагалі з друзів, друзі в нього були, і він з усіма контактував. На війну він дуже рвався, я тобі скажу. Не знаю, чи поклик у нього був, чи що, він все, хлопці вон того забрали і того забрали, а мене не беруть. А потім таки ж їх разом забрали в один день, четвертого травня двадцять другого року. Зразу на Полтаву. Мишка хотіла в Полтаві оставити. А потім, що як вони рідні брати, не захотіли їх роз'єднувати. І повезли на Київ. І там вони проходили, ну, перед підготовку цю, мабуть, два місяці. А потім попали під Чорнобиль. Там були у селі Старі Соколи. Президентська бригада, спецпризначення в них було. Ото таке. А потім із-під цього, з-під Чорнобиля попала в Донецьку область. Озарянівка, Курдюмівка, Кліщіївка, Бахмут. Оце вони в Бахмуті найдовше були. А потім оце Веселе, де його вбили. Там теж вони довго стояли. Мені люди казали, що чого ти не пішла в воєнкомат та не сказала, що, що ж обох зразу забирають. А що ж я кажу, скажу, оцього беріть, а оцього ні. У них мені ж обох їх жалко. Такого дуже нічого не розповідали. Казали, що важко, що останній бій, там, де вони були, у Веселому, так вони там взагалі не знаю, чи можна казати, чи ні.
Там можна я
Що там їх так бомбили, так бомбили, казав, що ще ні разу. Сім місяців там вони стояли, то ще ні разу їх так не обстрілювали, що воно ще тоді попало, що і оружія мало було тоді. Що це ото таке.
У відпустку йому вдалося приїхати хоч?
Да, два рази він був. Раз на, на три дні приїжджав, а, а останній раз приїжджав на п'ять днів.
І що ви пам'ятаєте, які моменти були, коли зустрілися от через довгий час такий?
Та зустрілися. Ой, Жалко, звісно, мені його, як він їхав туди вже. Він то не, не видавав нічого, що йому важко і, і все. Ну, а дуже тяжко було, я тобі скажу. Дуже тяжко. Два роки, год, рік і вісім місяців він провоював, поки з ним таке сталося. О. <clears throat> Конечно, Мишку ж, вони ж там, считай, не на одній позиції були. Мишкові то сказали, що його вбили там же ж. О, а цей, ну, ми не вірили. Я дуже надіялася, що, може, він в полон попав. І до баби їздила. Баба мене так увірила, що казали, така баба, така баба все знає, так увірила, що я і подумала, і що це, і що. Ну, обнадіж, обнадіжилася, що це ж він у плену. Думаю, цей хоч там і меду нема в тому плену. Думаю, може ж хоч живий вернеться. Коли воно позвонили нам по обміну, каже, шістдесят тіл прийшло. І одне тіло зійшлося з вашим Д Н К.
Та яким він вам запам'ятається?
Він у мене вредний не був. Він, як тобі сказати, спокійний був, він ніколи, щоб він там мене коли, як є другі, і обзивають, і що хоч там це ні, у нас такого не було. Він такий полюбляв співати трохи, бува, уключить музику і підспівує. То я як коли й сердилася, що за ці пісні. О, і він все оце ж як пішло, ця ж війна, ця червона калина,
Якби зараз була можливість з ним поговорити, що б ви йому сказали?
<laughs> що я дуже за ним скучила, що я дуже його люблю і мені його дуже не вистачає.